Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. І він присвячений всім нашим справам з 5 по 8 травня 2024 року. Що ж, давайте розпочнемо з агрогороскопа по традиції вже і розглянемо, що ми можемо тут робити. 5 неділя та понеділок 6 травня 2024 року. 5 можна посіяти, посадити розсаду цибулі, тиканку цибулю та яровий часник. 6-го уже час якраз, коли почнеться період чорного місяця, Гекати, 6 години ранку 22 хвилини. Якщо ви щось святкуєте в цей день, будь ласка, не треба писати, що у вас свято, а, до речі, це свято не у всіх буде. Багато народів на землі, 33 мільйони богів, і кожен святкує свій період. Так що, будь ласка, якщо вам це не підходить, будь ласка, не користуйтеся. Ну, а ми бажаємо вам миру та добра вашим серцям. Що ж, давайте повернемося до спеціального випуску. З посівами ми розібралися, тобто тільки 5-го можна посадку проводити. Розсаду не турбуємо ні 5-го, ні 6-го. Квіти та кімнатні рослини тут актуальний захист та зелені операції. Поливи та підживлення не проводимо 5-6. Хоча поливи при необхідності от розсаду там трошечки полити можна, а підживлення небезпечні. В саду проводимо обрізку та зелені операції 5-6. Зелені операції на будь-яких рослинах можна проводити, можна збирати врожай, робити заготівлі, це там, де вже є врожай. Квашення капусти не плануємо на 5-6, але настоянки можна готувати і збирати лікарські рослини. Риболовля все вже заборона. Дайте можливість рибі зайнятися своїм потомством. Кімнатні овочі 5-6, тут у нас захисні обробки рослин від шкідників та хвороб та зелені операції. Інкубація, будь ласка, хто займається інкубацією вирощування перепелів, можна якраз викладати на інкубацію яйця перепелів або в інкубатор, або під перепілку. Сьоме та восьме – це у нас уже період вівторок-середа і період місяця в знаці Телець. Але це у нас і Геката, і народження молодика восьмого. Тому ніяких посівів і посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуальні зелені операції та поливи вже, тільки поливи, підживлення, нагадую, не проводиться в ці дні.
Поливи на будь-які рослини саду, городу, теплиці дуже добре. Вони будуть ефективні, підживлення, будь ласка, ні. В саду можемо проводити поливи при необхідності, обрізку всіх рослин, якщо є в цьому необхідність, та зелені операції. Зелені операції на будь-яких рослинах можна проводити і 7-8. 7-8 можна збирати врожай, робити заготівлі і квасити капусту можна 7-8. Готуйте настоянки та збирайте лікарські рослини. Риболовля ні, заборона. Кімнатні овочі, для них 7-8 актуальні поливи рослин та зелені операції. Інкубація 7-го ще закладаємо яйця перепелів в інкубатор, а вже 8-го ні. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 5 по 8 травня. Це у нас такий період перед народженням молодика, чорний місяць, помирає місяць старий і потім йде процес народження. І в цей час зовсім немає ніякої енергії з космосу, абсолютно. Тому, будь ласка, в цей час не плануйте початок справ та не купуйте дорогі речі. Далі 5 та 6 в будинок ідемо груба, камін, можливі пожежі, це знак стихії вогню. Не плануємо 5-6 стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбувати волосся не можна в знаці вогню. Мити волосся можна 2 дні. Далі сауна не плануємо, будемо говорити з вами про здоров'я, ви зрозумієте чому. Догляд за шкірою, маски не працюють в знаці стихії вогню. Очищення шкіри, ось той, хто займався циклом очищення чистотілом, 5-го ще, так як ви все робили, а 6-го ввечері завершуєте цикл і далі відпочинок буде. Перерва. Очищення організму 5 та 6, 5 продаж і 6 так можна очищувати організм. Рукоділля не займаємося в цей час. Для тіста актуальна рідина, прати та прибирати в цей час не рекомендується, знак стихії вогню, якість буде ніяка. Але ремонтні роботи можна зробити, провітрювання речей також при гарній погоді. А далі у нас ще 2 дні 7-8 це телець. Груба камін, дуже-дуже будьте уважні, можливий дим. Не можна в ці дні стригти волосся, стригти нігті та фарбувати волосся. А ось мити волосся можна. Сауну не плануємо, догляд за шкірою. Якраз маски будуть в цей час дуже добре працювати. Очищення шкіри вже все, завершився цикл. Очищення організму можна продовжити. Рукоділля, будь ласка, в знаці телець дуже гарні творчі роботи виходять.
Тісто, тут норма по рецепту, прання прибирання можна проводити, буде якісним. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо, провітрювання речей теж буде неякісні провітрювання, будуть речі всі зволожуватися і сприймати всі неприємні аромати. Якщо приємні, то це добре. Ну що ж, йдемо далі. Наступна рубрика «Здоров'я». 5 та 6 місяць в Овні. В цей час будуть вразливі, будьте уважні. Я говорила, що треба звернути увагу на рубрику «Здоров'я», про Овен ми говорили. Так от, в Овні вразлива голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові, вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Тому не можна проводити операції, до речі, ще й на очах, і перенесіть похід до стоматологічної клініки. Хоча це вихідний один із днів, але, будь ласка, навіть велика біль, треба по-іншому з нею справлятися. В цей час можуть загострюватися 5-6 такі хвороби, як радикуліти, ревматичні болі турбувати, може турбувати грижа хребта, артрози, остеохондрози. Тому, будь ласка, сауну теж не використовуємо, будьте уважні. Далі у нас ще 2 дні, 7 та 8, це місяць в знаці Телець. В дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. Як бачите, у нас весь період з зубами в стоматологію не звертаємося. В цей час, в дні знаходження місяця в Тільці 7-8 травня, можуть виникнути такі проблеми. Проблеми з судинами – це атеросклероз і тромбофлебіт. І в цей час може загострюватися ішемічна хвороба серця. Особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.